Серед основних питань звіт про виконання бюджету за 2014 рік та зміни до основного кошторису 2015 року. Звітуючи про виконання програми соціально-економічного розвитку району у 2014 році, перший заступник голови РДА зазначив, за обсягом реалізованої продукції район у минулому році посів восьме місце в області. Проте найбільш проблемним в промисловості залишається питання відновлення роботи «Нафтохіміка Прикарпаття» та реорганізація «Інтерплиту» у безбалансову філію підприємства «Свіспен Лімітед ЛТД» з місцем розташування юридичної особи у місті Костопіль. Зате підприємством «Глобус» розроблено інвестиційний проект по створенню виробництва високоякісних неокислених дорожніх бітумів продуктивністю 25 тисяч тонн в рік. Зважаючи, що бюджет 2015 року приймався в складних умовах, депутати розглянули ряд змін до бюджету, які повинні вирішити багато наболілих проблем. При обговоренні соціально-економічної ситуації в області депутати не могли оминути питання підвищення цін на товари і послуги. Зокрема, Ігор Писклинець та Дмитро Підхомний зауважили, що, незважаючи на ринкові відносини, в сьогоднішній ситуації влада зобов'язана контролювати ціни хоча б на товари першої необхідності.
Чи продукт нині стоїть, лежить в магазині, значить, він би мав продатися по старій ціні, а вже новий завезений по новій.
Якщо ми говоримо там про телевізори, про решта речей, то це є, на них впливає ринок. А на товари першої необхідності, будь ласка.
Ігор Дмитрович, ще одне питання я скажу. Значить, ми раніше в нас за районом був закріплений інспектор по цінах Державної інспекції. На сьогоднішній день інспекція по цінах ліквідована. Всі контрольні функції, які мали до 1 липня, всі служби, ну, контролюючі служби, є мораторій на проведення перевірок. І це на сьогоднішній день, з одної сторони, добре, що ми десь, будемо сказати, ну, йде мова про дерегуляцію, а з другої сторони, вакуум утворився.
Ситуація ускладнюється також через паніку населення, яке почало масово скуповувати продукти харчування.
Ситуація нездорова.
Та ви відкрийте підприємця, їдьте купіть, продайте по тій ціні, та й все.
Я вам, можливо, то, от бачите, мікрофон навіть не працює. Можливо, то не є, от, наприклад, ринок. Коли вчора у Печеніжині привезли цукор по 1000 гривень мішок, ніхто не купляв. І почалося 800, 700. Справа в тому, що я не пам'ятаю, аби ми, ну, попередній рік чи тепер брали по мішкове цукру, мішкове муки, 10 пачок макаронів. Тобто десь треба пояснити людям, що це зараз спекулюють і стараються в людей викачати гроші далі, в тому числі і з доларом. От треба зрозуміти, сіють спеціально.
Спекулюють, Василь Васильович, на найвищому рівні, на жаль.
Можливо, і так, я не заперечую.
100% що так. Долар на 10 гривень не може через.
Повірте, Андрій Іванович, полемізуємо коротенько ще. Лише одну репліку.
Повірте, підприємцю, який торгував цукром в Печеніжині, ніхто не давав ні директиви, ні вказівки продавати по 1000 гривень.
Депутати вирішили створити депутатську комісію, яка буде моніторити ситуацію з цінами з метою її стабілізації.
Відповідно, напевно, звернутися до тих структур чи органів, які би мали забезпечити це. Бо я, наскільки знаю, по деяких районах то створюється. І, по крайній мірі, навіть пояснити, в тому числі підприємців, якщо є об'єктивні причини, дійсно, можна зрозуміти, але є все-таки штучне нагнітання і, знаєте, оце бажання сьогодні заробити по максимуму.
Депутат Володимир Вірстюк попросив сесію передбачити у бюджеті кошти на завершення робіт по берегоукріпленню річки Луквиця, виконаних за кошти мешканців села Молодків.
Все-таки прошу, шановні депутати і комісію, розглянути це питання і дійсно допомогти тим людям, які зібрали велику суму коштів і доклалися до того, щоб захистити те, чим би мала займатися, ну, по крайній мірі, не громада.
На запит депутата Ігоря Андруняка у місті мають розмістити вказівні знаки, які дозволять швидко знайти укриття на випадок надзвичайної ситуації. Далі депутати продовжили свою роботу у профільних депутатських комісіях.